Отже, щоб домогтися відмінного результату в приготуванні рум'яної картоплі з хрусткою скоринкою і ніжною м'якоттю, важливо звертати увагу на деякі особливості. Тут потрібно враховувати і сорт самої картоплі, і те, на чому він буде запікатися, і багато іншого, але не хвилюйтеся, дотримуючись наших порад, ви легко приготуєте цю страву, а рецепти, які ми для вас підготували, допоможуть зробити картоплю ще смачніше. Крім того, не бійтеся експериментувати і використовуйте запропоновані варіанти як основу, доповнюючи їх своїми улюбленими інгредієнтами і, звичайно ж, прянощами. Сорт картоплі. Складно повірити, але на сьогоднішній день налічується близько 4000 різних сортів картоплі, і не всі вони однаково гарні для запікання. Вони відрізняються не тільки кольором і розміром самих бульб, але і, що важливіше, вмістом крохмалю. Саме крохмаль впливає на смак картоплі, а також на ступінь його пружності після приготування. Для запікання в духовці ми радимо вибирати більші бульби і віддавати перевагу сортам з високим вмістом крохмалю, які не розваляться на частини в процесі готування. Рівномірне запікання. Погодьтеся, що картопля з рівною рум'яною скоринкою без обвуглених бочків виглядає більш апетитно. Але як цього досягти? Секрет простий: досить поставити на деко решітку і вже на неї рівномірно розкласти картоплю. Цей кулінарний лайфхак допоможе спеку вільно циркулювати, а значить, бульби будуть пропікатися рівномірно з усіх боків. Схожого ефекту можна домогтися, якщо викласти картоплю на товстий шар великої морської солі. Як перевірити ступінь готовності картоплі? Якщо пересушити картоплю в духовці, то виправити ситуацію буде вже неможливо. Саме тому до етапу перевірки страви на готовність слід поставитися особливо уважно, але давайте про все по порядку. Перш ніж почати готувати картоплю, необхідно попередньо розігріти духовку, а бульби наколоти виделкою, після чого ми радимо вам змастити їх нейтральним рослинним або вершковим маслом і посипати сіллю. Час запікання варіюється від 20 хвилин для молодого дрібного картоплі до 40 хвилин для більших бульб старого врожаю. Для того, щоб не упустити момент і вчасно дістати картоплю з духовки, спробуйте спочатку натиснути на картоплину плоскою стороною ножа. Якщо вона м'яка і починає розламуватися при невеликому тиску, значить, страва готова. Коли додавати начинки? Існує безліч рецептів, де картопля запікається відразу з додатковими інгредієнтами, але це не завжди актуально, особливо якщо в якості доповнення виступає соус або холодна начинка. Дайте картоплі трохи охолонути, щоб його можна було легко взяти в руки, і тільки після цього розріжте і починайте блюдо. Найпростішим рішенням стане шматочок вершкового масла або ложка звичайної сметани.
але непогано підійде домашній чесниковий соус або тертий сир. Ну а тепер, мабуть, переходимо безпосередньо до рецептів. Запечена картопля з фореллю і вершковим соусом – чудове ситне блюдо з пікантними нотками прекрасно підійде для сімейного обіду у вихідний день. Рекомендуємо спробувати цей простий, але вельми вишуканий варіант запеченої картоплі з начинкою з форелі і ніжного вершкового соусу. Запечена картопля з сиром і беконом. Запечена картопля – це простий і класний варіант, який обов'язково сподобається всій родині. Якщо у вас немає сил на приготування складного страви, просто запечіть картоплю і нафаршируйте його сиром і беконом. Запечена картопля з грибами та беконом. Пропонуємо вам дуже ситний варіант запеченої картоплі, доповненого смаженими грибами і беконом. Особливу ніжність страви надає сметана, а кукурудза і кріп додають йому свіжості.